Привіт, мої українці! Ну що ж, на початку хотів би вам сказати, що сьогодні ми поговоримо про те, чи ви, чи ваш чоловік, чи ваш син, чи ваш батько отримає штраф за те, що не оновив дані після 16 липня. Також хочу подякувати всім тим, хто вчора, 21 липня, був у Познані. Дякую вам, Познань, і за те, що ви прийшли такими великими кроками до цього фестивалю і підтримали наші Збройні Сили України, бо нагадую, що всі кошти, які були там зібрані, а ми побили рекорд, і той, хто на Instagram підписаний, той перший дізнається, яка ж там була сума. До речі, ссылка в описі на Instagram. І було круто. Мені дуже було приємно, що така велика черга була, щоб сфотографуватися зі мною і внести в своє життя назавжди пам'ятку про те, що ми разом зустрілися в одному місці. Всі, хто не встиг цього зробити, я вже анонсую, що в Гданську цього тижня в неділю буде черговий фестиваль. Тому я вас запрошую, слідкуйте за моїм Instagram, я там все буду це повідомляти. Тепер, друзі, переходимо до найголовнішого. Тому що, як нам подають, знову ж таки, наше Міністерство оборони, усі військовозобов'язані чоловіки мали оновити свої облікові документи до 16 липня. Тим, хто цього не зробив, призначатимуть штрафи. У разі несплати штрафу справу передадуть до суду, і судовиконавець заблокує банківські рахунки ухилянта. Знов маніпуляція. Суд може зробити тільки ухилянтом людину, а вони вже завчасно роблять ухилянта ще до рішення суду. Якщо грошей на рахунку немає, то справа дійде до конфіскації майна. Зараз ринок автомобілів і ринок нерухомості, я думаю, що в Україні знизиться до мінімуму. До чого це призведе? До великих, друзі, проблем. Я думаю, що багато з вас уже стикається з такою проблемою, що ви не можете продати свій автомобіль. Ну і ті перекупи, які хочуть у вас забрати цей автомобіль, роблять це за півціни. От скажіть, будь ласка, в кого така ситуація? І хто в цьому винен? Скажете, не менеджері? Поправте мене в коментарях, якщо я помиляюся. Читаємо далі, друзі. Як саме відбуватиметься процедура конфіскації майна? Я думаю, що всім це цікаво. Що можуть і що не можуть конфіскувати в ухилянта, детально нам розповідає ресурс Новини Про. Чоловікам, які не оновили дані до 16 липня, призначатимуть штрафи. Штрафи, як ви ж знаєте, від 17 до 25 тисяч. І на штраф, на те, щоб його сплатити, дають аж 15 днів. Якщо ухилянт його не сплатить у зазначений термін, то штраф можуть подвоїти. Так, і вони його подвоять. Тому що якщо підключається виконавча служба, то штраф, як мені говорив мій Тарас, юрист, товариш з дуже високою юридичною освітою, що цей штраф одразу подвоїться до 36 тисяч, ну і там плюс ще виконавчі збори, судові збори і так далі.
Якщо ухилянт не сплатить у зазначений термін, то штраф можуть подвоїти. Якщо у цьому випадку штраф не буде сплачено, то справу передадуть до виконавчої служби і тоді рахунки ухилянта заблокують. Стоп! Так їх вже заблокували. Попередньо, коли <laughs> знову ж таки на рахунку не було грошей, то якщо немає на рахунку грошей, то для чого їх блокувати? Нонсенс. Проте бувають випадки, що на рахунках в ухилянта порожні. Наприклад, він працює неофіційно або зовсім не працює. Я хочу вам сказати, що зараз весь бізнес в Україні піде в тінь. Влада робить з людей злочинців. Я ніколи не перестану цього повторювати. Принаймні на сьогоднішній день. У нього можуть вилучити якісь речі та продати їх на онлайн-аукціоні. Сума, виручена від продажу цих речей, йде в компенсацію несплаченого штрафу. А тепер що наші юристи-колеги говорять? Ну і я від себе також добавлю. По-перше, друзі, згідно нового законодавства або ж оновленого законодавства, якщо ви не оновили даних через Резерв Плюс, а в законі прописано, Міноборони, якщо має доступ до іншої бази даних, то вам штрафу не буде назначатися. Тому що в законі це прописано про мобілізацію. У мене питання, для чого вони зараз маніпулюють людьми? Вони хочуть бюджет України наповнити за рахунок нещасних людей. Тому що ви знаєте, в нас можуть мобілізувати навіть тих, які мають різного типу хвороби, навіть з інвалідністю. До речі, хочу наголосити, друзі, а ви знаєте, чим відрізняється людина, яка знята з військового обліку, та людина, яка виключена з військового обліку? Тому що це дві різних речі. І знаєте, я вам не реп тут читаю, я говорю те, що є дійсністю. Якщо ви виключені з військового обліку, то значить ви повинні стати на військовий облік згідно нового закону про мобілізацію. І це стосується абсолютно всіх. Чи ви маєте громадянство іноземне, якщо ви маєте громадянство України, ви це повинні зробити. Інакше кажучи, оці штрафи будуть і вас стосуватися, і мене стосуватися. Але багато, навіть на фестивалі мене запитували, чи я оновив дані. Ні. І я хочу сказати, що це якщо військові будуть дивитися це відео, що я не ухилянт, дорогі друзі, я емігрант. І те, що ми вчора зібрали дуже велику суму коштів на закупівлю турнікетів і все, що пов'язано з тактичною медициною, це тільки показує те, що я не піддаюся маніпуляції влади і продовжую робити те, що від мене залежить. А люди, які в Україні, які залякують, вони зможуть це зробити, та вони з дому бояться вийти. І це нормально, скажете ви. Військові це прокоментують. Я хочу сказати наступне. Що легіон? Український легіон на території Польщі. Знаєте, що сказали за цю угоду? Що вона не ратифікована. Тобто це Фількіна грамота, про яку всі нам заявляли, кричали, казали, що ухилянтів будуть депортувати, привозити силою до цих легіонів, навчати. А по суті, знаєте, що вийшло? Що вам треба прийти до консульства, якщо ви бажаєте бути в цьому легіоні, і зголоситися, що ви хочете служити по контракту, тобто фактично оновити ваші військові облікові дані. Бо вам фактично перед тим, як йти туди, треба пройти ВЛК.
А ВЛК, де ви проходите? В Україні. Тобто, фактично, як ви приїдете до України, там вас і закриють. І жодного контракту у вас не буде. Ви будете як військовослужбовець і на тих всіх умовах, в яких забирають так званих в лапках ухилянтів. Тому що я їх не вважаю ухилянтами, це люди, які мають право вибору. Але, знаєте, Ізраїль показує те ж саме. У них хасидів не мобілізували ніколи і не брали в армію, але законом це не прописано. На сьогоднішній день від 18 до 25 років уже і хасидів беруть. Беруть. Не знаю, чи ви бачили цю інформацію, але це правда. Що буде в Україні далі, друзі, я боюся навіть собі уявляти. Проте це не привід зупинятися, щоб допомагати Збройним силам України. Знаєте, вже просочилася така інформація до мене, що навіть тактичну медицину не можна буде просто так купляти. Все хочуть підвести до стандартів. Я не знаю, до яких стандартів, але, знаєте, там, де створюються якісь жорсткі умови для того, щоб пройти ці умови, усі ці ДСТУ, державні ГОСТи, норми, треба постаратися. І не всі це зможуть зробити. І знаєте, знову ж таки, держава робить те, що нам складно буде просто допомагати Збройним силам України. Це я вам до військових звертаюся, от що роблять наші менеджери, поки ви захищаєте територію України. Не думайте, що тут люди просто так відпочивають. На фестиваль прийшли люди, де було сонце 35 градусів, і вони всі працюють. І працюють не на таких посадах, як в Україні працювали, а на таких, на які їх взяли. І це дуже-дуже тяжко. Якщо ви думаєте, що тут хтось відпочиває, то таких одиниці. Але у відео в соціальних мережах потрапляють саме ті одиниці, тому що вони можуть собі потрапити. А ті люди, які працюють, відправляють гроші на ЗСУ, приходять підтримувати фестиваль і закупляється за ці гроші тактична медицина за допомогою фундації Grammy Personal. Отакі справжні українці за кордоном. І я до таких самих належу. Я всім вам дякую за те, що ви мене підтримуєте. Ті слова, які ви мені пишете, не завжди приємні. Але я знаю, що той, хто не пише, він цілком свідомо розуміє, що я говорю, що я думаю. І мене чують. Це я побачив на фестивалі і від людей, які вчора мені це говорили. Якщо у вас є можливість, доєднуйтеся до нашої акції, тому що в Гданську цього тижня, потім буде наступний в Зеленій Гурі, потім буде наступний в Млаві, і ще один в Варшаві, потім Лодзь і ще одне місто, але я вже його не пам'ятаю. Тур досить серйозний. Ціль – 1 000 000 злотих.
1/4 зібрано. Давайте, друзі. Єднаємося. І відносно петиції про паспорти. Я знаю, що ви мені пишете. І в Тіктоці, і в Instagram, і в коментарях в Ютубі, і в Фейсбуці. Я не буду робити репосту цієї петиції по одній причині, тому що вона не буде працювати. Я вже робив про виїзд за кордон дві петиції. І що вони дали? Нічого. Я не хочу, друзі, тратити ваш час і давати вам надію хоча б в цьому. Я вже спробував, хотівши подати колективну петицію. Я спалився і не хочу більше повторювати цих моїх помилок. Треба чекати. Я всім кажу, що все буде добре, треба набратися терпіння і зачекати. Тим, хто вже має підходячі терміни до закінчення закордонних паспортів, я вам співчуваю. Вам треба було слухати мене раніше. Це не насмішка якась або ж возвеличення мене. Я вам говорю по-людськи. Треба інколи прислухатися. Ви не мусите мене слухати. Ви можете прислухатися і зробити по-своєму. Або порадитися ще з якимсь колом осіб. Я знаю, що не всі мене нормальним рахують і думають про мене, що в мене корона на голові. Це не так. Я завжди за людей. Я проста людина з простої сім'ї. І як казав наш один менеджер, я нікому нічого не винен. Я винен тільки своїй сім'ї. Але я так сказати не можу, тому що я вважаю себе інакшою людиною. І мені здається, що я повинен нести цей тягар. Так, це тягар. Тому що ніхто не може повторити того, що роблю я. Я унікальна людина, я відрізняюся від інших блогерів, моїх колег. І буду це робити. Ніхто не здатен просто так поїхати на кордон, чи в лікарню, чи на фестиваль, потратити всі свої вихідні і весь свій час, який би я міг відпочивати і вкладати в себе. Я трачу, друзі, на те, щоб принести перемогу не тільки нашим українцям за кордоном, а і нашим військовим в Україні. І сподіваюся, ви це зрозумієте. Пожертвуйте хоча б один раз, тому що я кожні вихідні буду десь на фестивалі. А цей час я міг би потратити на свою сім'ю. Тому я сподіваюся, що ви зрозумієте цю жертву, а не так, як ви завжди пишете, що хейт. Так, хейтом або ж клікбейтом я закликаю вас переглянути ту інформацію, яка може вам допомогти. Якщо ви цього не розумієте, то скоро <laughs> зрозумієте. Дякую вам всім за те, що підтримуєте. Ви найкращі. Слава Україні, друзі!